топ п'ять пультів для вашого смарт ті ві боксу чи смарт-телевізору на Android ті ві. Це обов'язково, якщо ви маєте смарт-телевізор, то для Android ті ві тільки ви можете підібрати цей пульт, бо для Tizen та чи для ел джі WebOS це неможливо. Але топ п'ять пультів на зиму дві тисячі двадцять третього року на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ми на головній сторінці нашого каналу, ми приростаємо, та що я вам хочу сказати. Коли ми робили останній огляд пультів, топ п'ять пультів, це було ще на нашому основному каналі, це було іншою мовою, але ми зараз випустимо новий топ, та деякі пульти в нас, скажімо так, відійшли від топу, бо вони стали неактуальні. Я поясню, чому не актуальні, але усі посилання на перевірених продавців, на AliExpress та інших розташовано у опису під відео. А також підпишіться та натисніть дзвоник, щоб не пропустити наші ось такі цікаві відосики. Ну що, ми починаємо. Дивіться, в нас був у топі rii ікс вісім плюс, і це досить непоганий, непоганий пульт. Це пульт-клавіатура повноцінна, з розкладкою кверті. В неї є лед освітлення, підсвітлювання, в неї є скролер, ось такий, дивіться, зараз я покажу. В неї є ось такий скролер та голосовий пошук. Це досить важливо. В неї є мишка. В нього, в неї є, це не мишка, це трекпад, але ви можете його використовувати тач з мультитачингом, з двома, трьома, трьома пальцями. І це класний, така класна клавіатура, але знаєте що? В неї немає кнопки вмикання та вимикання ті ві-боксу. Ось це, уся купа ось цих, знаєте, переваг, вона нівельована ось цим одним таким ось відсутністю кнопки живлення. Вона вилетіла, але в нас є ще один внетоповий варіант. Це Mecool Bluetooth пульт, але це не зовсім Mecool, це Google пульт другої версії за тринадцять баксів. І чим він унікальний? Цей пульт, це такий звичайний собі Bluetooth пульт з голосовим пошуком. Немає аеромишки. Але, але є у додатках у Android ті ві маркеті є такий додаток, як Remoter Config, який дозволяє з цим пультом увімкнути опцію керування і телевізором, і ті ві-боксом, і ресівером, чи звуковою панеллю.
Це надзвичайно крута штукенція. Якщо у вас не Ugoos, який може цим і так керувати, якщо у вас не Nvidia Shield чи інший пульт, цей пульт універсальний Bluetooth. Ось, ось так скажу, бо а, завдяки йому можна через інфракрасний порт керувати додатково телевізором та іншими пристроями. Але він в не топовий. А, давайте так, п'яте місце. Це оригінальний пульт Ugoos. Він Bluetooth пульт, він має голосовий пошук, він має аеромиш з гіроскопом, е, і він сумісний повністю з усією серією Ugoos від ікс два до ікс сім, ікс ті, X, що у нас там, ей ем шість бі плюс, та іншими, та також усією серією Tox. Тобто, якщо ви купите цей пульт, він буде бездоганно працювати. Якщо ви не використовували е, приставки Ugoos, то там є е, вбудована функція, яка дозволяє за допомогою кнопки меню робити багатофункціональну кнопку меню. Тобто не за допомогою, за допомогою функції робити багатофункціональну кнопку меню, бо там є і одне натискання, і двічі, і тричі. І якщо ви затиснете цю кно-, цю кнопку, то теж буде деяка опція. Ви можете це все налаштувати у вашому Ugoos. Але не тільки з Ugoos він працює, він працює з усіма Ugoos асоційованими прошивками та зі Slimbox. І на Slimbox ви можете налаштувати кнопки за допомогою кейремапера. Це не є проблема. Коштує він дванадцять баксів на момент зйомки цього відео, досить непоганий пульт. Але це п'яте місце. На четвертому місці в нас джі двадцять бі ті ес плюс, це Bluetooth пульт з блакитним підсвітленням, але в нього є така вада, як він зжирає батарейки за два тижні. І це не, і це не проблема самого пульта, це проблема самого Google, бо Google у своїх приставках, він, ну, він знаєте, як зробив? Вони опитують постійно пульт на, на наявність Bluetooth мікрофону для того, щоб активувати ОК Google е, бездротово. Але у цьому пульті немає реалізації відключення ось цього моменту е, постійної роботи цієї функції. Так, ви повинні натискати кнопку голосового пошуку для того, щоб е, працював голосовий пошук. І він не буде працювати без натиску цієї кнопки, але функція обміну даних, вона активна постійно. І ось цим зв'язано те, що він зжирає батарейки за два тижні. Перше вирішення цього питання – це відключ-, це відключити ОК Google, але якщо, ну, не кожна приставка це підтримує, я вже не пам'ятаю, які підтримують. Другий варіант – це просто-напросто перейти на донгл два і чотири гігагерци, він підтримує і два і чотири гігагерци, і Bluetooth, чи придбати акумулятори. Акумулятори типу А А А, ну три А, три А, та їх буде хватати десь на місяць, і ви можете їх заряджати, і це не така велика проблема, бо пульт дійсно гарний.
На третьому місці в нас джі сім ві Pro, це голосовий пульт, клавіатура, повноцінна клавіатура QWERTY. В неї є освітлення, вона з підсвіткою, яка, яке відключається, вона з голосовим пошуком, вона з гіроскопом, вона з аеромиш'ю, вона з програмуванням п'яти кнопок, інфракрасних кнопок. Це надшикарний пульт, ви можете глянути наш огляд, але іншою мовою, у нас немає поки що огляду українською, але це пульт надзвичайний. Він на акумуляторі. Вам його потрібно лише заряджати раз на місяць чи раз на три тижні. І все в ажурі, просто, воно просто працює. Дивіться, в нього є керування мультимедією, в ньому, в нього є п'ять кнопок. Ось ці е, кнопки, вони е, налаштовуються на інфракрасний діапазон та кнопка в, е, вживлення теж. В неї є цифрова панель, але тут є таке, е, таке маленьке зауваження, це е, скомпонована кнопка домику та е, кнопка миш, е, миші управо. Ну, чи, знаєте, кнопка назад, як її називаю. Але це теж не є великою проблемою, бо через KeyRemapper ви можете назначити, ну, наприклад, якусь е, з кнопок, наприклад, Delete чи Backspace е, на кнопку, на, на те, щоб вона була кнопкою назад. Це більш простіше вирішення проблеми для того, щоб використовувати цей пульт. Він бездоганний. На мене це бездоганний пульт. Але на другому місці в нас є ще один бездоганний пульт. Це джі десять, g десять S Pro з голосом, з Bluetooth, з освітленням, з підсвітленням, яке відключається, Bluetooth п'ять, плюс підтримка два і чотири гігагерци, з гіроскопом. Ви знаєте, така крута штука. Але ви мене будете зараз е- клясти, бо де, дехто скаже, що в неї е- кнопки прорезинені, які сумісні між собою, і в них немає розподілу, і ви можете не помітити, як натискаєте не ту кнопку. Але коли ви до цього звикаєте, ви просто не можете керуватись, е- керувати іншим пультом. В нього є, кажуть, опять-таки, що в нього є е, здвоєна кнопка домик та назад, і це вада, це, це недобре, але також ви можете ось цю безглузду кнопку Del, де там той пульт е, ближче, дивіться, ось цю безглузду кнопку Del назначити через ремапер е, для того, щоб вона була кнопкою назад. Це теж працює. А він округлий, та він може там хитатися, і це теж, ви знаєте, е, кажуть, що це недобре, але я вам кажу, коли ви їм використов-, коли ви його використовуєте і через деякий час берете другий пульт, ви вже не можете використовувати інший, бо цей такий приємний на дотик, він так приємно, коли ви звикаєте до цих кнопок, е, прорезинених, він, він так приємно їм керувати, що, ну, що я його поставив на друге місце. Ви можете не погоджуватись, зовсім не погоджуватись, але, але є як є. На першому місці це несподівано для нас, це е, Vontar джі сорок ес, це такий собі пульт, пультяра з тридцятью трьома кнопками, які програмуються під інфракрасний діапазон. Ви можете керувати тут чим завгодно, ви можете е, назначити сюди е, телевізор, вашу звукову панель, ви можете назначити сюди ресивер, усе, що завгодно, що може працювати через інфракрасний діапазон. А також він підтримує два і чотири гігагерци, і коли я робив огляд, я був незадоволений якістю сам, самих матеріалів, але вийшла друга ревізія. Все дуже було е, по-іншому, і він став досить непоганим пультом. Ми не, ми не придумали, ми його не поставили на перше місце, бо ми так захотіли. Ні, ми порахували кількість позитивних відгуків у коментах під нашим торічним оглядом топ п'ять пультів. Ми порахували коменти позитивні та негативні про цей пульт та інші пульти під оглядами цих пультів і зрозуміли, що джі сорок ес – це один з тих пультів, які заслуговують на наше на нашу увагу. Ви можете подивитись огляд, він не, дос, не, не дуже такий, скажімо так, позитивний, але пульт згодом став дуже-дуже крутий. Він з цифровою панеллю, він з мультимедійною панелью, він з голосовим пошуком. Тобто ви можете його використовувати і інфракрасний, інфракрасний режим програмування на тридцять три кнопки – це, це дещо. Ну що, ми презентували вам топ п'ять пультів для ТВ-боксів на зиму дві тисячі двадцять третього року. З вами був Бабл на каналі technozon України. На все добре.